Ну що ж, поїхали. Сьогодні поговоримо про одну, знаєте, дуже поширену пастку мислення. Це та штука, яка змушує нас хвилюватися через те, чого ще, власне, і не сталося. Називається вона «передбачення майбутнього».
І щоб розібратися, як це все працює, почнімо з ситуації, яка, я певна, знайома практично кожному. Така, знаєте, трохи тривожна ситуація.
От згадаймо це відчуття. Оце очікування, коли здається, що просто все-все майбутнє залежить від однієї єдиної цифри чи слова. Саме в такі моменти наш розум, стає надзвичайно вразливим.
І ось воно починається. Цей внутрішній монолог, який просто миттєво малює найпохмурішу картину. Цікаво, як блискавично одна думка чіпляється за іншу, і ця спіраль тривоги розкручується до якихось, просто космічних масштабів.
І знаєте, це ж не просто поганий настрій. Ні. Це такий стан, що буквально паралізує. Він виснажує, не дає зосередитись на тому, що відбувається тут і зараз. Оце і є та сама пастка. І, до речі, в психології для неї є цілком офіційна назва.
Тож давайте з'ясуємо, що ж це таке. Бо, знаєте, коли якесь явище має назву, його стає набагато легше контролювати.
І ось тут ключовий момент. Проблема ж не в тому, що ми розглядаємо поганий варіант, це нормально. Пастка в тому, що ми бачимо тільки його. Це, по суті, такий древній механізм виживання. Наш мозок просто запрограмований на пошук загроз. Але от у сучасному світі ця колись корисна штука часто грає проти нас. Вона змушує ігнорувати цілу купу інших, набагато більш реалістичних сценаріїв.
Добре, але що з цим робити? На щастя, є цілком конкретні кроки, які реально допомагають вирватися з цієї спіралі. Давайте подивимося на них як на такий собі набір інструментів для нашого мислення.
Ось вони, ці чотири кроки. На перший погляд, все доволі просто. Але повірте, разом вони створюють справді потужну систему, яка здатна розірвати цей ланцюг катастрофічних думок. А тепер розберемося, як саме їх застосовувати на практиці.
А ось тут найцікавіше – це конкретні фрази протиотрути, які можна використовувати. От замість думки «я все провалив» ставимо «мої припущення – це не факти». Це, знаєте, як якір, що повертає в реальність. Замість «все пропало, все зруйновано» є інші варіанти. І це повертає відчуття контролю. Кожна така думка – це активна протидія пастці.
І все це підводить нас до, мабуть, найголовнішої ідеї. До такого собі ключа, який відмикає не тільки цю, а й багато інших пасток мислення.
Звучить просто, але це неймовірно потужно. Наші думки – це ж не факти, це просто ментальні події, інтерпретації, припущення. Вони не є об'єктивною реальністю, принаймні доти, доки ми самі не наділяємо їх такою силою.
І ось це порівняння блискуче ілюструє різницю. З одного боку, припущення забарвлене страхом. Я точно провалив іспит. А з іншого – незаперечний факт. Я ще не знаю результатів. Просто усвідомити цю різницю – це вже дає величезну свободу. Свободу не реагувати на кожну тривожну думку так, ніби це істина в останній інстанції.
Так от, зрештою, все зводиться до простого вибору. Можна дозволити своїм думкам затягнути себе в цю спіраль тривоги, або ж можна свідомо обрати інший шлях – шлях фактів, можливостей і, зрештою, контролю. І цей вибір, він завжди за нами.